Ну що, поїхали? Фух, так, ну все, треба швидко розкласти ці от всі інші ще речі. Так, ще от потрібно буде взяти мій бальзамчик. Так, бутилочку сюди, бальзам і духи. Духи, це і бальзамчик в холодильничок. Ой, що тут мене робить пшикалка ця? Ну ладно. Так, зонтики потрібно буде потім віднести. Поки що покладу їх всіх в це. Готово. Так, далі моя карточка є, зараз покладу кудись. Так, це моє, це Аліси. Так, Аліси все сюди буду складати. Це моє сюди, моє, моє, моє. Аліси. Моє, Аліси, моє, моє Аліси, моє, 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 Аліси, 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 моє, Аліси, Аліси, моє, моє, Аліси і це все Аліси. Так, ну все. Треба тепер їй це все віднести. Аліса, держи. Ой, що це таке? Одяг твій. Ага, ну ладно, я зараз розкладу. Угу, давай розкладуй. Так, ноутбук можна покласти сюди. Ой, він не поміщається. Ну ладно, то й хай буде. Це все сюди, сюди, сюди. Це сюди поскладаю. Так, ну все. Готово, я поскладала все. Ще лише це потрібно покласти і все, готово. Так, ну все, ладно, в неї вже готово, у мене ще ні. Я ще хотіла в комнаті вообще прибрати. <laughs> Не знаю, чи вийде в мене вообще в ній прибрати. Ну, попробую. Так, це мій дощовик, це купальник. А де ця ще одна частинка тут? Угу, це сюди. Взагалі не знаю, але я дуже хотіла оцю от школьну форму одягнути. Не знаю, можливо, мені потім одіти школьну форму, а потім там, ну, поміняю, типу. Даже не знаю.
Я б в цьому, в принципі, хотіла піти. Ну, в принципі, я можу піти, тому що в нас вже буде перший день. Це нас будемо ми притирати парти там і це все. А потім той другий день ми вже це підемо. На випускний. Ну, напевно, да. В цьому піду. Або ще, може, отак от би підійшло мені. Типу в цій футболочці з цим. Ні, це не то. Так воно мені не буде підходити. Ну, так, напевно, просто піду і все. Так, ну ладно, поки що одягну це. Це повішаю. Ну, все, готово. Оці зонтики поки що сюди просто покладу, вони мені поки що не будуть потрібні. Ой, і це потрібно. Все покласти. Так, готово. Так, Арнольдик, пошли. Пошли их відвеземо в комнату. Угу, пошли. Так, ну все, можете поки що Арнольдик з Аріел тут погратись, а я поки піду, з вами тут тато от пограється. А чо я? Ну, тому що мені потрібно дівчатам одежду помити і це все. Ой, ну ладно. Так, ну все. Аліна, да, що таке? Ти вже приділилась, в чому ти підеш і це все. Ну, я ще зараз виберу, поки, напевно, йди до Аліси. Окей, ти не забувай, в тебе ще чаєпіті і це все там. Ну, коротше. Угу, я помню. Ладно. Аліса. Да, що таке? Давай мені одяг, я тобі зараз постираю все там і це все. Окей. Так, оце от. Очки теж мити треба і ботинки. Ботинки, ну, думаю, ботинки да. Хоча вони именно нові, так що, напевно, ні. Очки, ну, куди очки мити? Тобі очки не потрібно мити. Ботинки ні, ботинки чисті, ну, значить, оце от. Зараз я тобі піду і помию. Так, і ще ви теж будете ж протирати ці парти. Ти, напевно, оце от одягнеш, ні, в цей момент? Ну да, напевно, це воно гарне. І ще чекай, в мене десь була до того шубка така. Оце от. Або ні, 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 чекай, тобі не треба. Чому? Тому що у вас це все буде в один день. А, ну ладно. Так, ну що мені одягнути? Потрібно так, для початку. <clears throat> Мені когось треба, щоб сюди прилетів. Так, треба йому позвонити. Так, дзвоню. Алло, да, алло. Можеш прийти сюди быстро? Окей.
Я тут як тут. Де мій одяг? У мене такий от вопросик. Ну, я тобі його давав. Що ти мені його давав? Ти мені його не давав, він тут. Ой, точно, я забув. Ну, дивись мені, я тобі за що гроші плачу. Так, ну ладно, от в цьому я піду. Окей, ну все, це є. Шапочку мама теж помиє. Так, бо я, напевно, одягну це і. Так, носки оці от я зніму. Так, носки потрібно зняти. Я не знаю, які ботинки мені до того. Я не захотіла ці з олівчиками брати. Ну, ні, ну ці взагалі не то. Може, в цих піти? Не знаю. Або в цих піти. Або взагалі в цих піти. Я б хотіла якісь чорні, типу, ботинки. Мені кажется, чорні мені підходять. Ну, ні, я б, звісно, ці от одягнула, але вони мені не будуть підходити. Можна такі от. Я не буду я їх. Мені кажется, оце от найкращий варіант. Або оці от. Насчет цих я не знаю. Насчет цих я не знаю, вони мені не дуже. Напевно, все ж таки, от ці або ці. Ну, от, допустим, оці от. Так, ну все, це все поскладаємо туди. Так, значить, оце от я вибрала, все. О, тепер мені треба на це, от коли ми будемо парти мити, потрібно буде. Так, ботинки ще зняти потрібно буде. Так, ну все. Що б я на це оділа? Ну, я думаю, гарно було мені одіти або оту школьну форму, або ще до неї от. Оце от, я не знаю, мені воно сподобається якось. Або ні, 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 цю школьну форму краще. Так, і одягну оце от краще. Так, значить, оце от у нас відпадає. І беру оцю от школьну форму мою. Так, і от так от все. А до них ботинки ще от такі от. Ну, все, в принципі. Ботинки оці от чисті, оці також чисті, вони ж нові. Так, ці сюди покладу. Ну, все, в принципі. Ой, ну цей кубик такий гарний. Ну ладно, а сумку до того отаку от візьму. Хоча, мені кажется, туди вже сумку і не потрібно буде.
Ну, і ще, напевно, таке ожерелье, але це вже все рано просто. Так, ну все, в принципі. Так, окей, Аліса. Аліна, ну що, ти вже вибрала там? Да, я вибрала. Давай, показуй. Ну, я вибрала отакі от, це коли будемо парти мити, і, ну, оце от. Це мені навіть думати не потрібно було. Ну, да, добре. Угу. Окей, добре, мені подобається. Ну все, я пішла їх мити і це все. Так, первим ділом потрібно буде в стиралку їх закинути. І для того, щоб вони були рівні, треба оцим от попшикати. Так, поки що їх просто всі потрібно розкласти. Так, і шапочку. Треба цим попшикати їх. Ну, налити на них це от мило таке, воно гарно робить так, щоб вони були прям рівні і не прийшлось мені їх відпарювати прям. Так, окей, добре. Далі оцим от. Оцим от потрібно, от, допустим, як тут в Аліни, ці от железяки, оцим ці железяки потрібно. Так, ну все, де ще железяки є? Ну, тут оці от на рукавчиках і тут трішки в Аліси ремінь. Тут немає, тут теж, ну і тут немає, але трішечки можна. Так, ну все, в принципі. Готово. А ні, ще це от потрібно буде. Але це вже в стиралку, так. Ну все. Відкриваємо і засуваємо туди це все. Так, оце от я не знаю, напевно, вручну помию, тому що мені страшно, щоб воно не пожмякалося це все. Так що це, напевно, вручну. Так. Оцей от порошок туди потрібно буде залити. Так, цей так порошок. І оце, це класика. Він для гарного цього, щоб він гарно пахнув. Так, ну все, крутимо і все. Ну все, поки воно миється, я швидко тут приберу і помию от тут. Так, ну все, це буду мити. Так, ну все. В принципі, майже помила. Зараз покладу сушитись. Так, це вже давно висушили. Що воно тут тепер? Ну ладно, покладу це, напевно, на самий верх, тому що там, ну, ми кладемо ці всі великі речі.
Ой, воно туди не кладеться. Ну ладно, тут залишу, тут, в принципі, воно і висохне. Так, оце от покладу сюди. Так, ну і все, в принципі, поки хай миється. Оце от все. Так, ну все, я так давно хотіла тут у мене в тумбочці прибрати, так що швидко йду приберу. Треба ще розчесатись, поки в мене тут розчоска ще є біля мене. Так, і потім ще на моєму цьому столику потрібно прибрати. Тут в мене всі мої бутилочки, спреї і так. Так, це ночничок, він тут буде, карточку сюди скину. Так, ну все, або ні, краще ноутбук оттуда виняти, а вдруг щось з ним станеться з ноутбуком там. Ні, краще я його вийму. Ей, куди мене ноутбук впав? Вниз впав чи куди він впав? Може, в коробку впав? Та не впав. Куди мене ноутбук пропав? Може, за цю тумбочку впав, та не впав, вроді би. Куди він пропав? Так, ладно, тумбочку сюди посуну. Та ні, тут ніде нема. Куди мене мій ноутбук міг пропасти? То може сюди впав? Та не впав. Ну ладно. Може, потім знайду колись. То на ліжко також не впав. Ну ладно. Все. Так, що в мене тут носки роблять? Так, їх туди. Так, сумочки. Сумочки в мою колекцію сюди. Кстати, яку мені сумку взяти завтра? Даже не знаю, їх так багато. Ну ладно, потім розберусь з цим. О боже, ці очки. Я так не хочу з ними бути.
Коли ми були із мамою в лікарні, мені сказали, що потрібно ці от очки носити. Ну я й так не хочу носити, капець. Вони мені сказали, щоб я потім ці носки носила цього 8 червня. Ну я так не хочу. І завтра, тим більше, ми туди йдемо. А я що, така прийду з такими очками? Ні. Ще до цього моменту, поки капки мені допомагають, але з очками я не хочу. Мене ж всі засміють, я як ботан якийсь виглядаю з цими очками. Ех, ну ладно, хоча б добре, що воно не назавжди, ці очки у мене. Вони в мене лише на деякий період. Ну ладно. Поки що я їх до бабусі не брала, щоб боялась їх налякати бабусю, але тепер прийдеться вдома поки що в них походити, щоб іще зріння не згіршити. Так, надіваю їх і все. Тепер отак от буду ходити. Ну, можливо, тут приберу, допустим. Так, мені треба піти до Аліни, щоб вона мені дала якісь штуки. Алін. О, ти ж наконец-таки очки наділа. Ну да, я наділа вже нарешті ці очки. Та не бійся, не засміють тебе ніхто. Вони до тебе так підходять. Там взагалі ти бачила, які бабські були очки. Ну да, але я не знаю. Так ти ж сама ці вибрала. Ну да, тому що вони то були найгарніші. Ну, бачиш. Ну все. Кстати, я тобі хотіла казати, що чи можеш мені дати якісь штуки на мій стіл творчий? Ну да, іди візьми там. Окей. Там книжки в мене є, ви можеш взяти собі синю і ту бірюзову. Синю і бірюзову, все взяла. Так, ну це мені ще не треба, ножнички можна взяти. Так. Ай, Аліса, ти що з ножничами ходиш? Ой, пробач, я тобі не порізала. Та ні, вроді би не порізала, ти мене кольнула. Пробач, ще добре, що вони не острі, ці ножниці, вони такі закруглені. Ну да, пробач, я ножниці і книжки взяла. Добре, бери. Так, ну все, готово. А ці от туди ножниці покладу. Так, а в цю от нижню можна покласти. Ой, куди воно впало? В це? Сюди можна покласти оці от всякі штуки.
Ой, а чому воно не хоче надіватися? Ну ладно, надіну це, потім це. Та чому воно не хоче надіватись на себе? Все, готово. Ей, щось в мене такий насморк. Ну ладно. Чим би мені зайнятись? Так скучно якось. Піду, допустим, з котиками пограюсь. Але це також скучно. З вами скучно гратись, ви ж нічого не вмієте. Мяу, мяу. Та я знаю, що ви вмієте м'явкати, але ви нічого більше не вмієте. Мяу, мяу. Та що ти мені сказати хочеш? Мяу, мяу. Ой, ти що ручку давати вмієш? А ти що вмієш? Ти теж вмієш. Я поняла, що ви мені сказати хотіли. Ой, ну ладно. Іду приберу. Капець, так неприятно в такому вигляді. Так, ну ладно, це от все треба прибрати, щоб в мене було гарно на моєму цьому. Попшикаюсь моїми ще любимими духами. Так, оце от туди. Ой, духи треба от туди виняти. От так от все. Туди. Ці тінюшки от туди. Або можна сюди покласти це. Не поміщається, ну ладно. От сюди от покладу це, сюди оце, сюди, напевно, всі духи поскидаю. Отак от. І якийсь стаканчик тут в мене, це, напевно, для цих кісточок грязних. Ну ладно. Все. Готово. Ще це от сюди повішаю і це сюди можна буде. Готово. В принципі, в мене в комнаті более чисто. Ну да, более чисто, в принципі. Це сюди ще можна. Ну, все, в принципі, готово. Так, ну все, готово. Речі вже постирались. Так, ну все, мали б вже бути чисті. Білосніжні мали б бути. Так, вони мокрі, так що швидко їх потрібно в сушарку поскладати. Отак от, хай сушиться там поки. А я, напевно, поки що піду щось приготую їсти нам зараз. Нам же вже зараз їсти потрібно буде йти, а я нічого ж не приготувала.
Так, що мені приготувати? Ой, цей телевізор тут капець. О, мій любимий фільм. Все, я йду сюди. Сідати і дивитись. Я його обожнюю просто. Продолжение следует.